Що чекає Україну, якщо все ж таки нас прагнуть віддати Донецьк, Луганськ, тобто під загрозою захоплення, потім Полтава, Харків, Дніпро. Потім приїхали журналісти на перемовини, російські журналісти в Аляску зараз. Їх не поселили в ніякі отелі, а поселили в ангари. Зараз детально розкажу про це. Потім, що зараз буде на перемовинах, там Трамп що розказує. І саме головне, скільки Росія зараз виділила бабок на оцю російську свою пропаганду, про яку я вам постійно кажу, і як вона працює. Знову, типа, перемовини, поняв, це методичка, яку він використовує з года в год, і напав, сказав: "Тут русские, ми захищаємо русских", потім цю землю, типа, на дипломатичному шляху її передають, і він іде далі захватує. Приїхали журналісти <laughs> російські в Аляску, і їх поселили, вони почали дзвонити, там більше 100 отелів. І їм ніхто каже, нема місць. Їх поселили в ангарах. Совєтський Союз ще в нас, на жаль, той совок в голові не закінчився. Ми ще ментально не відв'язалися як від материнської якоїсь інформативної історії від Росії. Поняли? Ми ще досі не стали самостійні, хоча прорив дуже величезний. Я уверен, зараз Путін на перемовинах буде прогибати оцю всю історію, що давайте там оце де лінія фронту, ви там нам ту землю, і ми останавливаємося. Ну це просто, поняли, це катастрофа для всього світу, для всього дипломатичного світу, для всього юридичного, закон, прав людей, прав країни. Так це значить, що силою можна відбирати землі. Типу. Тому я вас дуже прошу підтримати репостом це відео. Українці мають не забувати. Поняли? Ну я знаю, всім уже дуже важко. Типу, честь і хвала тим, хто не здається і все рівно продовжує медійно підтримувати і грошима, і волонтерством, і добровольці ще ходять в воєнкомати. Поняли? Ви ж не бачите, там третя штурмова, Кракен, там очередь стоїть, там рекрутам не вистачає, щоб всіх рекрутувати правильно. Ну, є, і реально честь і хвала цим людям. Ті, хто вже устав, все розуміє. Ну ви маєте розуміти, що якщо ми здамось, ну конець, поняли? Ну, не зупиниться Путін. Ну, нема розкладу, де Путін зупиняється і не захоплює далі Україну. Нема. В цій всій ситуації вам потрібно зараз шукати заробіток онлайн за посиланням в шапці профіля тут або в описі. Ми розказуємо, як за допомогою 3 дня безкоштовно вас навчать буду і відео, і уроки, де ви побачите, на чому ви можете заробляти онлайн. Вам зараз потрібен заробіток тільки дистанційний, тільки онлайн, там, де ви можете в будь-який момент взяти чемодани і емігрувати. Я знаю, всіх достало вже емігрувати, але варіантів немає. Треба бути до цього готовим. Ми там платимо зарплати за це, поняли? Там, показуємо це в онлайні, подарунки даруємо. Тобто об'єднали українців в велике ком'юніті, де ви можете за допомогою онлайна і коротких відео навесних заробляти гроші, і ми за це платимо зарплату. Про це все детально в шапці профілю.